Так, друзі, хочу продовжити свій попередній виступ, де я говорив про демографічну нашу кризу сьогоднішнього дня в Україні, говорив про складність утримання дітей, складність навчання, складність те, щоб мати дитину. І говорив про те, що повинна бути створена певна система в державі, не тільки створена, а змінена. Бо вона є, ця система, але ця система, вона, виходить, недостатньо дає можливості людям повноцінно виховувати дітей і взагалі дітей мати. А це нам необхідно для того, щоб виправити демографічну кризу, яка на сьогоднішній день є. Тим паче нам треба допомогти жінкам, які залишились без чоловіків, які втратили своє життя на фронті. І це є соціальна відповідальність кожного можновладця подумати про ці питання і прикласти максимум зусиль для того, щоб ситуацію виправити. Отже, в минулому виступі я просто підняв цю проблематику і сказав, що грошей недостатньо, недостатньо фінансуються дитячі садки, графік роботи дитячих садків, а також шкіл з 8 до 18 години, і це не дає можливості кваліфікованим працівникам, жінкам, чоловікам дотримуватись такого графіку повноцінно, щоб можна було забрати вчасно дитину, не втрачаючи певні бали на роботі, не втрачаючи можливість сконцентруватись на робочих питаннях, тобто це треба збалансувати. От. І саме головне, безумовно, перше – це бажання виправити ситуацію, а друге – це фінансування. От. І якби у нас всі жебракували, в тому числі і наші, скажімо так, політики, наші можновладці, то можна було б зрозуміти цю ситуацію, що просто в державі немає коштів, всі би затягли паски, от, і вже, скажімо так, тримались би, наскільки можливо триматись. От, але ми бачимо соціальну нерівність, бачимо, що одні мають забагато грошей і жирують на війні, а інші просто жебракують. От. Тому як питання вирішити? Проблема піднята. І тепер як можна вирішити це питання? Ну, я сказав би так, як пораду чи своє бачення цього питання.
Є таке поняття децильний коефіцієнт. Що це таке? Це коли, ну так, щоб було зрозуміло для всіх, коли є держава, є фахівці, яких держава, ну, скажімо так, працюють на державу, держава їх утримує за рахунок заробітних плат, чиновничий так, апарат, чи ті, які працюють на державних службах, державних підприємствах. От. І децильний коефіцієнт – це різниця між найменшою заробітною платою в державному сегменті з найбільшою заробітною платою в державному сегменті. Тобто я пропоную встановити децильний коефіцієнт рівний 4. Це означає, що, наприклад, технічний працівник, да, людина, наприклад, яка прибирає в школі, чи сама менша нянечка, яка отримує, ну, скажімо так, найменшу заробітну платню по своїй кваліфікації, так, і має, наприклад, 10 тисяч гривнів на місяць, чи 15 в кращому випадку. От. То самий високий держслужбовець, в тому числі, я вважаю, і депутат Верховної Ради, повинен мати заробітну платню, ну, максимум в 4 рази вищу. Тобто, якщо технічний працівник отримує 15, то в 4 рази це 60 тисяч гривнів. От. Тоді це є соціально справедлива ситуація, і або всім погано, і всі намагаються виправити ситуацію. От. А коли на сьогоднішній день заробітні платні відрізняються одна від одної, наприклад, у технічного працівника ті ж 15 тисяч гривнів, а у керівника державного підприємства декілька мільйонів гривнів, то це дуже завищений рівень цього коефіцієнту, і це призводить до вибуху, може призвести до соціального вибуху, який нам на сьогоднішній день не потрібний. Тому, перше, законодавчо прийняти оцей децильний коефіцієнт рівний 4, і завдяки тому, що буде прийнятий цей децильний коефіцієнт, зробити перерозподілення державного бюджету. І, скажімо, те, що йде на чиновників, якщо я не помиляюсь, 1 мільярд 800 мільйонів на сьогоднішній день, от, то як мінімум в цьому сегменті, щоб було перерозподілення статків, коштів на те, щоб владнати цю соціальну нерівність. Ну, безумовно, наша армія втрачати не повинна. Ну, наскільки я пам'ятаю, що наша армія забезпечена менше, ніж на сьогоднішній день забезпечений наш державний апарат управлінський.
Тому армія не повинна втрачати за рахунок того, що буде перерозподілення згідно децильного коефіцієнту всіх цих заробітних плат. От, я думаю, що будуть додаткові кошти і на додаткову допомогу нашим Збройним силам. Отак, це головне. Ну і друге, безумовно, потрібно, щоб була можливість контролю цього процесу. Контролю процесу, скажімо так, соціально ініціативними людьми. Отак. Контролю і прозорості в заробітних платах. Тобто, я думаю, що непогано було б, якби був такий ресурс, на якому було б відображено, ну, наприклад, там державний сайт, на якому були відображені всі заробітні платні по категоріях. От. І якщо, наприклад, ця ситуація не відповідає тому, що заявлено на державному сайті, це вже є прецедент для якихось розборок, це є ознака корупції. І таким чином уже нехай наші служби, Служба безпеки України, поліція і інші уповноважені особи вже розбираються з цим питанням. От мої
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!